Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Якщо ви користуєтесь камерою Ajax Indoor Cam або дверним дзвінком Ajax Doorbell, у мене для вас чудова новина. Тепер усі ваші відео та фото подій можна зберігати у хмарі завдяки сервісу Ajax Cloud Storage. Що це означає для вас на практиці? Уявіть, ви поїхали у відпустку, у відрядження чи просто гуляєте містом, а вдома щось сталося, наприклад, підозріла активність біля дверей або рух у квартирі. Замість того, щоб переживати, що відео може зникнути, якщо камеру пошкодять або вкрадуть, ви завжди маєте доступ до архіву прямо зі смартфона, незалежно від того, що сталося з пристроєм. Усі записи надійно зберігаються у хмарі, захищені від сторонніх і залишаються доступними тільки для вас. А тепер про тарифи. Ajax Cloud Storage пропонує два основних варіанти: архів на 7 днів для щоденного контролю та архів на 30 днів для тих, хто хоче мати більше часу для аналізу подій. Кожен тариф також дозволяє налаштовувати тривалість запису від 30 до 120 секунд, залежно від ваших потреб. Якщо ви хочете просто спробувати сервіс або впевнені, що для щоденного контролю цього достатньо, обирайте тариф з 7-денним архівом. А якщо для вас важливо зберігати спокій і мати можливість повернутися до будь-яких подій навіть через місяць, оптимальним рішенням стане тариф з архівом на 30 днів. Вибрати і сплатити тариф можна безпосередньо на сайті Bezpeka-SHOP. Інтернет-магазин Bezpeka-SHOP має статус монтажної компанії і керує сервісами Ajax. Як отримати статус монтажної компанії, ми розповідали в окремому відео. Посилання на нього залишимо в описі під цим відео. Підписка замовляється безпосередньо у додатку Ajax. Для цього вибираємо потрібний простір, обираємо хаб, переходимо в налаштування, знаходимо інженери монтажу, натискаємо «Додати», вводимо електронну адресу pav@bezpekashop.com, продовжити, вибираємо гіпермаркет безпеки, натискаємо «Додати», погоджуюсь. Після підтвердження активації інженером монтажу Bezpeka-SHOP у вкладці «Додаткові сервіси» ви побачите ваш тариф. В подальшому плата буде списуватись автоматично і лише за ті камери чи дзвінки, які ви підключили до архіву. Кому це може бути корисним? Насправді кожному, хто цінує спокій за свій дім, офіс, для сімей з дітьми – це спосіб завжди переконатися, що вдома все гаразд. Для тих, хто часто у від'їздах, це впевненість, що жодна важлива подія не залишиться без вашої уваги. А якщо у вас орендована квартира або приватний будинок, хмарне зберігання стане ідеальним рішенням, адже ви не залежите від збереження самого пристрою. Ще раз наголошую, весь процес максимально простий. Архів налаштовується за лічені хвилини, не потрібно ніяких складних дій чи спеціальних навичок і знань. Усі записи зберігаються у вашому додатку Ajax, і ви маєте до них доступ будь-де і будь-коли. Дякую за перегляд, натисніть «Подобається», підпишіться на канал і залишайтеся в безпеці.